Медична реформа продовжує свою реалізацію. Війна скоригувала надання послуг та їх одержувачів, але не зупинила розвиток лікувального закладу, наголошують у керівництві міста та багатопрофільній лікарні Білгород-Дністровського.
На сьогодні наша лікарня має 20 пакетів, які заключені з Національною службою здоров'я. Тобто це дає можливість нашій лікарні надавати допомогу по 20 різним напрямкам. Інсульти в нас лікуються і всі види діагностичних онкопрофзахворювань, обстежень і виявлення лікування.
Особлива гордість лікувального закладу з недавнього часу – операції з ендопротезування суглобів, що під силу не всім лікарням навіть великих міст України. У багатопрофільній лікарні Білгород-Дністровського провели вже 8 успішних операцій.
Також в нашій лікарні на сьогодні вже виконуються нові види оперативних втручань, які відносяться і до хірургічних, і до травматологічних. На сьогодні ми почали виконувати ендопротезування суглобів. Це дало нам можливість розширити спектр надання послуг даним хворим. Це дає можливість не їхати шукати десь в інших місцях.
Успішні результати в медицині – це серйозна спільна робота міської влади, депутатів обласної та Верховної Рад, завдяки якій вже вдалося забезпечити багатопрофільний лікувальний заклад новою апаратурою, сучасною лабораторією, провести необхідні ремонтні роботи. У планах, розповідає директор лікарні, і будівництво корпусу приймального відділення.
Виділені кошти на будівництво приймального відділення на території лікарні, яке необхідно. Також виділені кошти на придбання і установку ангіографу. У нас є відділення крові, тобто ті всі хворі вони йдуть по підготовці, яка прийнята в усіх міжнародних класифікаціях. На сьогодні у нас в лікарні працює 124 лікарі, тобто це велика база лікарів, яка дає можливість і обстежити, правильно поставити діагноз.
У структурі багатопрофільної лікарні вже з'явились і 20 ліжок реабілітаційного відділення, яке особливо затребуване у нинішніх умовах. Віталій Жнякін наголошує, фахівці таких підрозділів допоможуть справлятися в тому числі і з різними недугами, отриманими під час війни. Для відділення так само готують нові приміщення та спеціальне обладнання, щоб надавати допомогу мешканцям Білгород-Дністровського на місцевому рівні, прямо в лікарні рідного міста.